Вітаю! Пауза, що далі? Саме зараз ми з вами подивимось на вашу ситуацію і спробуємо дати відповідь на запитання, що ж вас чекає далі, якщо ви зараз знаходитесь у стані бездіяльності. Загадайте, будь ласка, чоловіка, на якого ви дивитесь даний розклад, і ми починаємо. Отож, пауза, що далі? Ну, я вам скажу однозначно, що якщо у вас дійсно зараз пауза, то вона ще деякий час, принаймні на цей момент, деякий час вона ще буде тривати, тому що по четвірці пентаклей я бачу, що людина, цей згаданий чоловік, він приховує свої емоції, він не дає волю своїм почуттям, все тримаю в собі, тобі нічого не скажу, тобі нічого не покажу. Ось так. На рахунок, що в нього в думках, він дійсно, він про вас думає. Він про вас думає. Я от по тузу жезлів бачу це, бачу, що він про вас думає в такому сексуальному плані, йому вас не вистачає. Але те, що у вас зараз дійсно пауза, я це можу ще констатувати навіть по карті, по старшому аркану «Відлюдник». Так? Тобто навіть по ній це видно, що чоловік трошечки абстрагувався від вас, і він вважає, що це він зробив правильно, якщо у вас там був якийсь конфлікт. Ось. І взагалі на рахунок цієї паузи я вам хочу сказати, що цю паузу необхідно витримати, тому що ось тут у нас є теж старший аркан суд. Вам потрібно її пережити для того, щоб вийшли ваші стосунки на якийсь новий рівень, або в декого так програється, що, можливо, вони просто добігли кінця. Але що тут кінець цих стосунків, я не бачу, просто пауза, це однозначно. Далі. По трійці пентаклей і по п'ятірці мечів я вам можу сказати, що ну, ця ситуація його однозначно, цього чоловіка, підкосила, та? І він якось старається так себе трошечки, можливо, десь з кимось пофліртувати, можливо, десь в компанії якось трошки себе розвеселити. От, програється в деяких ситуаціях, програється саме так, але однозначно він страждає. По п'ятірці мечей це однозначно, це мечова карта, це дійсно він страждає дуже сильно. По п'ятірці жезлів, <laughs> по п'ятірці жезлів він бореться сам з собою. Я борюсь, я не знаю, що мені робити, як мені вчинити. Бачите, тут навіть от видно Чоловіки там з бджолами змагаються, так, за той мед, він не знає, як йому вчинити, він не знає, як йому правильно поступити. І по двійці жезлів однозначно ця ситуація в нього таке викликає якісь такі двоякі відчуття, тому що він не знає, куди йому рухатись, в нього таке якесь почуття невизначеності. І на рахунок того, пауза, що далі, я вам так скажу, кінця цих стосунків я поки що не бачу. Я просто бачу, що тут такий трошечки застій, але він мусить сам собою трошечки пройти, тому що вам потрібно обдумати, вам потрібно все зважити і треба дуже подумати чоловіку. Ну, тут у нас такі карти випадали, що саме відповідають за чоловічу енергію. Тобто це в нього пауза, це не вас пауза, це в нього пауза. Йому треба дати трошечки часу для того, щоб розібратися у своїх думках. Дякую. Сподіваюся, я вам допомогла.